Всім привіт! Хто зайшов подивитися це відео. Сьогодні я хочу відкрити, так як останній день, 37 ваучерів. Ось цих ось, з яких випадає або вільний досвід, компоненти, або кредити до півмільйона. І до 15 тисяч вільного досвіду і до 500 компонентів. До 26 листопада, сьогодні 25, останній день. Я хочу їх відкрити, щоб побачити, що мені тоді випаде. Але я хочу зафільмувати саме те, що в мене зараз є на аккаунті, це вільний досвід і кредити. І з того, що воно випадає, компоненти зараз ми зробимо окремо. 26 мільйонів 568 тисяч 390 срібла і 788 тисяч вільного досвіду. Подивимося, наскільки ми піднімемо вільний досвід. Тим паче, ви всі знаєте добре, що скоро буде конструкторське бюро на крокодила. І хочу показати, скільки в мене ще компонентів на вільному залишку. Давайте просто перейдемо до експериментального плану. 525. Ні про що, просто ні про що. 525 компонентів вільних. Отже, починаємо відкриття 37 ваучерів і по факту порахуємо потім, що випаде. Поїхали. Перший ваучер 75 компонентів. Наступний 3500 вільного досвіду. Це, здається, мінімум. Але непогано. 75 компонентів, вже 150 компонентів. Добре. 3500 вільного досвіду, 7К вже вільного досвіду. Нічого собі таки. За 2-3 ваучери я відкрив 7000 вільного досвіду. Уявляєте, скільки це треба грати в танки?
250 тисяч кредитів. Четверть мільйона. Непогано. 100 тисяч. 350 тисяч кредитів. Наступне. 3500 вільного досвіду. Того 10 500. Нормально. Next. 100 тисяч кредитів. Я так чи інакше скоро зіб'юся у підрахунках, тому не зважайте. 100 тисяч. Добре. 450, півляма. Без 50 тисяч. 75 компонентів, це третій раз, здається, 225. Окей, next. 100. Окей, ще, скажімо, 550. 75. Окей, там 310 вже. 375 компонентів. Окей. Поки за великого 450. Потім, поки за самих найбільших нічого не вибув. О, імба! 15 тисяч вільного досвіду. І до цього було 7К, здається. В кінці порахуємо все разом. 22 тисячі вільного досвіду. Нормально. 100 тисяч кредитів. 75 компонентів. Давайте next. 75 компонентів. Next. 100 тисяч кредитів. Поки з найбільшого це випало, скажіть мені, із найбільшого поки це випало вільний досвід. 15 тисяч. Дивимось далі. 100 тисяч кредитів по дефолту. Угу. Цікаво, випаде півляма кредитів чи ні? Почали кормити сріблом. 3500, окей. Саме найцінніше тут, на мій погляд, саме найцінніше, на мій погляд, із срібла, компонентів і вільного досвіду, це однозначно компоненти та вільний досвід. Що із них найімбовіше, чесно сказати, відповісти не можу. Мабуть, давайте так скажімо, самим практичним серед компонентів вільного досвіду я обрав би вільний досвід. Пояснюю чому. Тому що за вільний досвід можете відкрити додатково модулі, відкрити якийсь танк, якщо вам не вистачає, або навіть витратити на конструкторське бюро. А чому б і ні? Компоненти — це просто для покращення нового виду обладнання в грі. Жовтого. Наскільки воно імбове? В деяких випадках так, на деякі танки так. Але далеко не на всі. Срібло. Є лінія фронту, є преми 8 рівня, 9 рівня на сьогоднішній день у WOT 2.0, які можна фармити без проблем навіть із бонами. Срібло в будь-який момент сіли на вісімку, дев'ятку, включили свої резерви, навіть один, годинку-дві пограли, нафармили півляма, пішли спокійно. Окей, next. 14. Було 37? Я що, вже 23 відкрив? Окей, next. Щось я не побачив, який їх вже відкрив. 3500 вільного досвіду. Окей, next. Я думав, це довше буде. <laughs> 75 компонентів. Ні срібла не випало, ні 250 тисяч, ні 500 тисяч, ні компонентів не випало, ні 250 тисяч максимально. 75, а от таке, тримай. Може, краще їх відкривати по одному, коли вони капають, тоді буде більше резону випасти чомусь більшому, тому що, ну, програма буде думати, і гра, що ви відкриваєте лише один і вам треба насипати на нього нормально. <laughs> 3500. 100 тисяч. <laughs> 3500, окей. Один раз тільки випала максималочка. Ні, ну це крінж. Тут така підкрут. У 200 компонентів замість 75. Випало один раз із 37 ваучерів на даний момент, а це 15 тисяч вільного досвіду максималка і 200 компонентів. Не пам'ятаю, це максималка чи ні? Напишіть в чаті. Залишилось 3 ваучера. Next. 3500. Окей. Next. 75 компонентів. І останній ваучер на сьогодні. Бум, 3500. Окей. Повернутися до ваучерів. Закриваємо. 834 тисячі. Скільки було у нас на початку? Давайте чекнемо. На початку у нас було вільного досвіду 788 тисяч. Тобто з 37 ваучерів я залутав, виходить, скільки? 46 тисяч вільного досвіду. Але Ну, ще б один 3500. Може, ще дограю сьогодні, ще випаде 3500. Давайте скажімо, 50к вільного досвіду. 50к вільного досвіду. Багато це чи мало? Могло б, давайте скажімо чесно, могло б бути і краще, якби випадали не мінімальне, а хоча б середнє значення. Один раз випало максимально 15 тисяч і один раз випало в компонентів 200 тисяч. Що по сріблу? 28 мільйонів наразі, а було 26,5. Тобто півтора лями. Погано. 1 600 000 навіть, можна сказати. 1 600 000 випало. 1 600 000. Ну окей, добре. І глянемо, що по компонентах у нас випало. По компонентах, скільки нам насипало. 1125. Було 525. 1100 компонентів. Ну, щоб, наприклад, другий рівень пробустити, скільки там треба? 2К це до третього рівня максимального. 2К. І 400 треба до другого рівня. Отак от. Робіть висновки. Гадаю, що мені не повезло. Хоча 834 тисячі вільного досвіду на сьогодні. Це дуже круто. Дякую за перегляд, дякую, що були. В мене ще залишаються очки. Валют, очки 2700. Можна брати 3 члени екіпажа. Значить, як вони дуже складно качаються. Скільки тут виходить? У нього 300% навички, да? Володіє так. Ну, тут не пишеться. Але я так розумію, що 3 це 300%. Чи ні? Поправте мене, будь ласка. Так чи ні? 3 за 600 це 1800 я можу потратити на 3 члени екіпажу, щоб їх посадити десь кудись колись. Не знаю. 1800 і тоді 900 залишиться. Або я можу купити, друзі. Саме тут малодохідний і дуже імбовий ресурс — це бони. Будь ласка, якщо у вас мало бон, ну, у мене наразі 54 тисячі, якщо у вас там тисячі, 2, 10, 15, все максимум вкладуйте в бони. Вони вам просто Пиздець, як потім пригодяться, повірте мені. Навіть поїдете в якісь маневри, не вийдете в танк, а підете за 1000 очків на аукціон, щоб поставити просто бончиками забрати якусь імбу. Як, наприклад, в маневрах восени 2025 року додали Чифтейна, якого не було з 2022 року. 3 роки пройшло, коли вони додали Чифтейна. І можна стати його власником, але власником порізаного Чифтейна. Вартий він сьогодні цього? Розділились на два табори. Хто за, хто проти. Але якщо у вас за маневри є ВК, і з усього іншого, що там лишається в магазині із танків, в принципі, я порекомендував би Чифтейна, якщо у вас при умові є ВК, як от у мене. Я тільки один раз взяв танчик за маневри, це минулі маневри у березні цього року, 25-го. Я взяв ВКшку. Чифтейна тоді не було, замість Чифтейна тоді був ПТ 112, здається. Поправте мене, якщо я помиляюсь, можу помилятися. Але СТ-62 варіант 2 у березні був, це другий під маневри, і він вийшов на восени минулого року. Але він для прямих рук. 907, навіщо він, коли сьогодні апнути 140? Є 6 для прямих рук скілових гравців. А М60 є в магазині забони. Оце я взагалі крінж не розумію. Краще б додали б Чифтейна і прибрали би М60 і додали би, ну, не прибрали би ПТшку, хто дуже, звісно, хоче ПТшку. Якщо у вас немає жодного танку, і за ці маневри ви вийшли в танк, просто це не то, що порада, щоб скамити на Чифтейни, ні. Це порада з головою. Беріть ВКшку. В нього єдиний мінус — це його швидкість і його швидкість польоту снаряду. Оці два критерії, які цей танк, якби <laughs> воно було б на вище середнього рівня або середнього рівня, ці показники, це була би просто імба на сьогодні, навіть Чифтейн би рядом і поруч не стояв би. Якщо у вас ВКшка є, ви середній гравець, трішки вище середнього, Чифтейн ваш вибір, наступний другий танк. Що я буду робити? Я в ці маневри вийшов на мінімалочку вийшов у танк.
7457 місце, 18 569 очок, коли мінімальна вартість сьогодні 17 700 9000 місця. Я буду брати Чифтейна, звісно. Так, без 3D стилю, але 3D стиль це ні на що не впливає. Так як сьогодні є різні 3D обвіси, можна його завішати будь-чим на смак і пофарбувати дійсно на свій власний смак. Дякую, що були, дякую, що дивилися відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду радий, вдячний. На сьогодні до побачення. Гарного вечора, слава Україні!